Подружки у Буковелі.
І покликав нас сюди український відомий телеведучий і волонтер Олександр Педан.
Ми всі зібралися разом і поїхали, щоб попрацювати. Бо тільки подружки, відпочиваючи, працюють і навпаки.
Тому ми будемо, як завжди, задавати цікаві запитання.
Бо як же без цікавих питань для цікавого гостя?
Годі розмовляти. Їдемо інтерв'ювати.
Потім відірвемо, не спіши. Обережненько.
Ви особистість, яка безперечно мотивує не зупинятися на досягнутому. Адже попри все, що було у вашому житті, ви все одно стали одним з кращих телеведучих України, хоча за освітою менеджер-економіст.
Це точно.
Що не зупинило вас на шляху до мети? Адже із прочитаного я зрозуміла, що ще змалку ваші батьки творчо розвивали вас. Чому запитую? Бо серед моїх однолітків чимало творчих діток. І зазвичай старше оточення воліє обрізати їм крила. Мовляв, творча професія не прогодує.
Так, дивіться, я зараз говорю, в мені бореться маленька дитина, яка в мені трошки залишилась, і батько, який теж хоче щастя своїй дитині. Я розумію і тих, і тих. Але, на жаль, або на щастя, я за тих батьків, які розуміють, що бажання і мрія дитини понад усе. В мене сталася така історія. У мене була мрія стати актором. І я до неї йшов. Але так сталося, як і в багатьох сімей, що на той час мої батьки, не потягнули фізично, тобто грошима, те, щоб я поступив до театрального в Київ. І ми разом прийняли рішення, що я буду вчитися в Хмельницькому, де ближче, де дешевше, на тоді модного менеджера-економіста. Але я не полишив свою мрію і продовжив займатися творчістю. Я грав тоді в трьох командах КВК, дві за мій університет, одна за інший. І таким чином я паралельно і вчився, здобув диплом економіста, і здобув фах ведучого вже, як то кажуть, в бою. Тому і потім я вибирав, де я хочу більше бути. Я навіть рік попрацював в рекламі, я був начальником рекламного відділу, але потім до мене надійшла пропозиція з Києва їхати стати ведучим Comedy Club Україна.
Я поговорив з моєю дружиною, порадився, бо це вже рішення за двох, переїзд в інше місто, то рішення вже за всю сім'ю. І ми вирішили, що варто спробувати. От таким чином, все ж таки, я обрав свій шлях творчості. І бажаю всім, хто відчуває в собі таку творчу жилку, обов'язково себе спробувати, як так чи інакше, тому що потім можна шкодувати все життя.
Дякую. Ситуація, яка трапилась із дитячою лікарнею Охматдит, не залишила байдужим нікого. Чи вже долучались до збору коштів на відновлення Охматдиту? І чи чули думку іноземних колег щодо цієї жахливої трагедії?
Я скажу більше, я живу в Києві фактично навпроти Охматдиту, тому там в цей момент в мене там була донька із її хлопцем, і вони дійсно дуже злякалися. Звісно, я долучався і сам до збору коштів, і виставляв в себе сторізи з проханням допомогти, долучитися. Я абсолютно, знаєте, я абсолютно був приємно, як завжди, вражений українською щирістю і взаємодопомогою, коли ми всі побачили ці черги з водою і з бажанням допомогти, тому ми точно не пропадемо. Щодо ситуації в інфополі, дивіться, закордонні колеги точно розуміють, що це геноцид, що це намагання просто знищити нас як націю. Але найбільше мене здивувала все ж таки позиція нашого ворога, який ще потім після того знущався і там казав, давайте туди ще одну ракету і так далі. Тому це знову ж таки показує, що вони не люди. Тому на це звертати уваги не треба. Нам треба триматися купки і допомагати одне одному.
Із захопленням нашій творчій команді на нещодавному інтерв'ю про вас розповідав радник голови Служби безпеки України, екс-очільник Хмельницької ОВА, а саме Сергій В'ячеславович Гамалій. Саме завдяки йому ми маємо змогу з вами поспілкуватися. Ви та Сергій В'ячеславович займаєтеся волонтерською діяльністю. Чи можете пригадати якусь цікаву чи особливу історію, пов'язану з Сергієм В'ячеславовичем?
Ви знаєте, багато історій насправді. Ми, окрім того, що з ним бачимося на мирній території, ми з ним багато об'їздили, їздили багато на передову до наших хлопців, дівчат із допомогою, із підтримкою. У нас було багато цікавих історій. Сергій дуже любить згадувати історію, коли ми ночували у військових, і я раніше трошки прокинувся. Ну, як ми військових ночуємо? Десь в хаті, на підлозі, на карематі, як і вони, власне, де нас можуть приютити, там і ночуємо. От я трошечки раніше прокинувся і десь пішов вже варити каву, і прокидається хлопець, який зі мною поруч на підлозі спав, і прокидається і каже: та тьо, а що, Монатік вже поїхав?
Ну, тепер <laughs> Сергій В'ячеславович мене називає Монатіком, як і вся наша творча команда. І ця історія мала продовження, тому що нещодавно ми були в Херсоні. До речі, бачите, в мене така футболка «Херсон», саме з колекції «Херсон». Значить, ми були в Херсоні, наші хлопців і дівчат, а далі їхали вже в Донецьку і Харківську область, і ми зрозуміли, що ми не можемо хлопцям не привезти херсонських кавунів. Ну і ми поїхали в Херсон на базар. Поки ми вибирали, власне, кавуни, там до мене хтось підійшов фоткатись, і сидить така жіночка, продає вона якісь, ну, знаєте, щось з городу. Ну, і наші хлопчики вирішили посміятись, кажуть, впізнали Монатіка? Бабуся каже, боже, як схуд! Ай-яй-яй, йди до мене, каже дитина, я тебе приголублю. Тако мене обнімає і каже, фоткайте, фоткайте, покажу своїй доньці, що я з Монатіком цілувалась. Я так гікав. <laughs> Бачите, історія. Я це, значить, виставив в себе, відмітив Діму Монатіка. Діма мені пише, слухай, ну тепер що, маю сідати на дієту чи що? Так що історія мала продовження. Але насправді хочеться згадати Сергія як дуже гарну колегу, друга, який дуже багато робить і для наших військових, і багато зробив для Хмельницької області, тому тільки класні спогади разом. І чекаю на можливість, знову ж таки, поїхати разом на передову, тому що, знаєте, кожна поїздка – це щось дуже важливе для нас, ну і зрештою для хлопців і дівчат.
Ви отримали неймовірну славу завдяки ранковому шоу на новому телеканалі «Підйом». Ви працювали там ведучим разом з Сергієм Притулою та Ольгою Фреймут. Чи підтримуєте дружні зв'язки, спілкування з колегами з «Підйому»? Адже зі спогадів Сергія Притули ваша стрійця стала культовою.
Так, дивіться, підтримуємо, ми спілкуємося періодично, з Сергієм ми взагалі живемо поруч, але це не дає нам можливості бачитися частіше. Під час повномасштабного вторгнення в Сергія дуже завантажені графіки, як і в мене, і зрештою ми все рідше і рідше пересікаємося. Інколи бачимось в магазині під домом, так буває ввечері. От, спілкуємось, там допомагаємо одне одного, якісь слова підтримки постійно закидаємо. З Олею набагато рідше, вона нещодавно була в Києві, мали зустрітися, не вийшло. От, але дружба між нами така загадкова є. Я думаю, що ми так під час підйому одне одному трошки набридли, <laughs> що ми потім кілька років відпочивали одне від одного. Тому що працювати, відверто кажучи, кожен день протягом 3 років, а потім ще ми поїхали Україною знімати «Кабріоліту». До речі, дуже раджу подивитися перше українське тревел-шоу про Україну. Ми закінчували в нашому Криму.
І це варто побачити, особливо тим, хто ностальгує трошечки за нашою трійцею. От, тому та, ми спілкуємося, але більше все ж таки, як і всі, в соцмережах.
Зараз дуже багато суперечок щодо мовного питання. До прикладу, чимало діток зі сходу України спілкується російською, і вони вимушено переміщені до областей, де є українськомовне населення. На ваш погляд, це питання потрібно чіпляти після завершення війни, а зараз залишати все як є?
Ні, я вважаю, що мовне питання має бути на часі завжди. Воно мало бути на часі ще до повномасштабної війни, до початку війни в 2014 році. Якби не воно, може, і наш ворог би точно так далеко не зайшов. Дивіться, я вважаю, що це має бути в нас в ДНК в українців. Спілкуватися українською – це правильно, тому що ми живемо в Україні, ми українці. Ну, власне, якщо подивитися на те, що відбувається навколо, навіть діти і дорослі зі Сходу, з півдня України та де-інде, які спілкуються в житті навіть російською мовою, вони ж дивляться українське телебачення українською. Все розуміють. Вони ходять в кіно, де тільки український дубляж. Це законом України забезпечено, слухають радіо і так далі. Тому мову розуміють всі. Далі вмикається бажання. І якщо ти вже розумієш мову, то я думаю, наступний крок точно це почати говорити нею, але до цього треба, як то кажуть, дозріти. Для цього треба прийти особисто. Дітям, які змушені були переселитися в інші регіони, де, може, більше української мови навколо, знаєте, це насправді найкраще, що вони могли б отримати в контексті вивчення мови. Тому що якщо ви вивчали будь-яку мову, для того, щоб повністю опанувати мову, найкраще, що може бути, це зануритися в мовне середовище. Знаєте, колись там до війни там часто їздили діти вивчати англійську мову десь, не знаю, в інші країни, в англомовні і так далі. Давайте ставитися до цього так само. Якщо навколо в тебе будуть всі спілкуватися українською, ця дитинка, ну, просто, як то кажуть, на ізі перейде на українську мову. Єдине прохання в мене навпаки для україномовних, ну, трошечки лагідніше і приємніше ставитися і допомагати їм опановувати мову. Тобто не підколювати, в жодному разі не показувати там сильно на помилки, а навпаки, хвалити. Ой, ви так красиво говорите мовою, ось тут можна замінити оце слово, додати і так далі. А не навпаки, їх трошечки, знаєте, як то кажуть, булити. Тому їм необхідна допомога і гарне ставлення. Далі вони зроблять це самостійно. Але питання мови завжди на часі. Це важливо.
Ви багато волонтерите, і, мабуть, є такі моменти, які вражали вас до сліз. Під час поїздок до наших захисників можете їх пригадати.
Вам цікаву історію з передка? Ще одну. Багато їздимо. І ви знаєте, я можу сказати одне, що наші поїздки до хлопців і дівчат на передову, насправді ми їдемо зазвичай заряджати їх, а заряджаємося ще від них. І щойно закінчиться одна поїздка, хочеться вже їхати знову. Тому що вони дуже щирі, тому що там все дуже просто і правдиво. Там немає місця лукавству, цинізму, там все от прям по-справжньому. Тому що ти маєш прикривати тил твого побратима або посестри і маєш довіряти одне одному на всі 100%. Там немає слова недомовкам. Тому ці поїздки для нас теж дуже важливі насправді. Але для них вони важливіші ще. Тому я просто закликаю всіх, хто може якимось чином допомагати військовим. Дивіться, це може бути як від донату до просто інколи смс з питанням, як справи, до якогось відеоповідомлення, дзвінка. Якщо у вас є можливість приїхати і побачитися з ними, повірте, це моменти, які вони прям рахують, їх закарбовують собі в пам'ять. Тому що в них насправді дуже важка, і як би там не було дивно, але вони розповідають, що тут одноманітна робота захищати. Якщо ти сидиш в окопі і в тебе день за днем одне й те саме, да, там стріляють, там прильоти і так далі, але це для нас дуже дивно. Вони до цього навіть десь звикають. Їм треба звідти виривати, їм треба давати нову емоцію. Саме тому ми останнім часом їздимо, я беру з собою, не знаю, навіть фокусників, які просто приїжджають і показують їм фокуси. Так, я думав спочатку, що це щось недоцільне, але виявилося, просто відволікти їх від їхньої буденності дуже круто. І вони дуже за це дякують. Вони хочуть посидіти з тобою, випити кави, поспілкуватись, нагодувати нас, показати, що їх насправді дуже гарно готують. Я приїжджаю з передової плюс 3 кілограми, розумієте? Ну, ми там не спимо фактично весь час в переїздах, і ще й всі хочуть показати, як вони гарно готують. Тому історій безліч, на жаль, не всі розкажеш. Є, наприклад, і сумні історії, коли ми приїздимо до Куп'янський напрямок, це за 10 кілометрів до кордону з нашим ворогом. Ми приїздимо туди, там інтернету немає, село виселене, під'їжджаємо до хати, в якій ми зазвичай ночуємо, а хати нема. Туди прям прилетіло так, що її немає. Фактично, це груда каміння. І ми розуміємо, що, слава Богу, це не свіжий прильот, не щойно. От, ми давай шукати наших хлопців, до яких ми приїхали, знаходимо інших військових, яких є Starlink, через інтернет, з ними зв'язуємося, кажуть, ой, точно, ми ж переїхали позавчора, а вчора туди прилетіло. Все нормально, всі живі, просто тепер ми живемо в іншій хаті.
І в такі моменти ти реально розумієш, що це та дійсно робота волонтерів місцями дуже небезпечна. Тому будьте обережні, коли ви їдете туди, пам'ятайте, що ви все ж таки волонтери теж наражають себе на небезпеку. Але військові це роблять щодня, тому до них повага і шана.
Про вас мені довелося почути чимало теплих слів від Сергія В'ячеславовича Гамалія, який нещодавно був героєм нашого з подружками етеру. А ще більше цікавого і захоплюючого я прочитала у соціальних мережах.
Так.
Зокрема, що ви займалися довший час народними українськими танцями. Я теж люблю народні українські танці. А якби я попросила вас зі мною станцювати, то чи могли б ви виконати декілька рухів для наших глядачів, щоб глядачі переконалися, що ви у чудовій формі?
На easy. Як то кажуть, у нас в українському народному колективі Поділля. Ти показуєш, я повторюю?
Ні, танцюємо гуцулко, адже я з Коломиї.
Танцюємо. А що, подоляночку не будемо, бо я з Поділля? Так, окей. Так. Окей. Боже. І тепер що? Ще одне питання ходімо. Ну що, я в формі чи ні?
Розкажіть, будь ласка, про своє танцювальне дитинство.
Дивись, я танцював 11 років українські народні танці. І я вважаю, що взагалі танці – це дуже класний спорт. От деякі батьки або спортсмени можуть не вважати. А я вважаю, що танці – це є класна рухова активність. І всім дітям раджу. По-перше, ви відчуваєте музику. По-друге, танці – це зазвичай колектив. А це спілкування, це друзі, це можливості кудись їздити, можна на якісь фестивалі і так далі. Ну і, звісно, ви будете в класній фізичній формі. Завдяки танцям я після того опанував близько 45 видів спорту. І це тільки тому, що в дитинстві я, до речі, не займався професійно спортом, займався лише танцями. Я накачав ноги в присядочку, після того катаюсь на всіх дошках, і стрибав з парашутом, і дайвінгом, і в гори ходжу, і так далі. Тому всім раджу займатися танцями.
Зазвичай дорослі вчаться якихось якостей у своїх дітей або взагалом у дітей. Якщо взяти до уваги вас та вашу дружину пані Інну, то що ви перейняли у Марка та Валерії?
Дорослі стають дуже серйозними і перестають тішитися маленьким якимось моментом щастя. І от в дітей точно можна цьому повчитися. Просто кайфувати, отримувати задоволення від того, що навколо тебе. Я не знаю, ми часто буваємо там в Хмельницькому, там у нас є в парку маленький такий, знаєте, зоокуточок, де є морські свинки всякі, два єнота, три лебедя і так далі. Ну, він всегда приємний, такий класний, козочки.
От так, як мій син туди кожен раз заходить і тішиться тим морським свинкам, треба ще повчитися, розумієте? І я ходжу з ним і просто теж насолоджуюсь таким мікромоментом. Десь побуцати м'яча – задоволення, десь, не знаю, з'їсти морозиво. І з таким задоволенням діти вміють це робити, що нам, дорослим, точно є чому вас вчитись. Тому, напевно, що я вчуся в моїх дітей цінувати життя.
Зараз про війну в Україні, наскільки знаю, за кордоном говорять менше, а нам, молодому поколінню, така ситуація не подобається, бо від позиції світу залежить, яким буде завершення цієї війни. Що ви думаєте з цього приводу? Як повернути активність світу, щоб разом ми наблизили Україну до перемоги?
Дивіться, все дуже просто. Я вважаю, що зараз в світі так багато українців і українок, які, на жаль, змушені були переїхати, живуть там, шукають, може, нове життя або чекають, щоб повернутися сюди. І я вважаю, їхній обов'язок, зокрема, виходити і говорити про те, що відбувається в Україні. Я розумію, що в них є теж, може, багато роботи, треба ставити сім'ї на ноги, але треба не забувати про тих, хто лишився тут, і про те, що цю війну треба закінчити, і про те, що це їхня батьківщина. Тому єдине прохання робити якийсь креатив. От ви кажете, дійсно, там і світ втомився від війни. Світ просто не розуміє, як ми втомились від війни, розумієте, як наші військові втомились від неї. Ну, але добре, якщо вони втомились, треба, значить, шукати нові шляхи. Не тільки виходити з великими там транспарантами і звертати увагу там, на щось негативне. Можна пробувати шукати інші шляхи. Не знаю, зробити день борщу в центрі Берліну, нагодувати німців борщем і сказати: дивіться, це наш український борщ, який смачний. А я знаю, що таке смачний український борщ. Колись давно з українським танцювальним колективом ми їздили у Францію і дійсно робили таку акцію. Годували місцевих в знак вдячності борщем. Вони приходили тричі, просили добавки. І от коли вони спробують сказати: дивіться, а це наше українське. Ви розумієте, якщо зараз ви не включитесь, не допоможете, не буде ні борщу, ні українців. Шукати такі історії, дякувати їм, наприклад, на вулицях, зробити день подяки всім, хто допомагає Україні. Ходити роздавати українські стрічки, не знаю, щось там приємне їм робити, дякувати. Якщо не вимагати ми вже не можемо, давайте будемо шукати інші шляхи. Тому я знаю, точно є багато українців, які зараз за кордоном от придумують такі креативні якісь історії, щоб вони точно не забували про те, що відбувається у нас. Треба рухатись, треба щось робити.
Дякую. Мої колеги цікавилися вашою думкою щодо прийняття вами та вашої дружини чогось цікавого з їхнього досвіду на свій. Тож як ви боролися з перехідним віком ваших дітей? Чого у них не було?
Боротися з перехідним віком не треба. Його треба приймати, розуміти і приймати. От таким чином. До перехідного віку дитини треба готуватися, на жаль, батькам. Треба читати літературу, спілкуватися, може, з іншими батьками, в яких є досвід. До цього треба підготуватися, тому що він точно буде. Точно в дитини буде таке перебудова гормональна. Вона точно буде вам робити місцями боляче. На жаль, на жаль. Але це правда. І вона робить це несвідомо. Тому що просто це перехідний вік, назвемо його так. І якщо до цього не підготуватися, то дійсно можуть бути якісь непорозуміння, сварки і так далі. Але треба розуміти, що він пройде, і наше завдання, як батьків, його витримати, не втратити стосунки з дитиною, а навпаки спробувати перенести їх в дружні стосунки. І для цього треба готуватися. Як це саме? Треба подружитися з дитиною до перехідного віку. Треба зробити все, щоб ваша дитина вам довіряла, вас любила, з вами ділилася найсокровеннішим, а ви маєте її не підвести. Зберігати секрети, допомагати, не сварити, а шукати разом якісь виходи з якихось, може, навіть місцями поганих ситуацій. Я завжди вчу моїх дітей, що у нас є одне правило, власне, не обманювати одне одного, говорити правду. І чим раніше якась сталася халепа, і мої діти прийдуть до мене і про неї розкажуть, тим раніше і якісніше ми знайдемо вихід з будь-якої ситуації. Я завжди допоможу моїм дітям. І вони це знають, і я сподіваюся, тому приходять до нас ділитися. Оце треба зробити батькам, а не чекати, коли прийде перехідний вік, ви до того не спілкувалися з дитиною, а тому що а тепер вона взагалі закрилася в кімнаті і не хоче нічого говорити. Чому? Тому що ви не знайшли з ними конект. Тому от батькам треба готуватися, а не дітям.